Вітаю! Мене звуть Анна Шкандала. Я лікар-кардіолог та науковий співробітник Інституту серця. Існує думка, що якщо заболіло у грудях, мабуть, щось з серцем. Проте далеко не завжди біль у грудній клітині означає проблеми із серцево-судинною системою. Давайте вчитися відрізняти його походження, щоб зрозуміти, коли обов'язково потрібно звертатись до лікаря. Перш за все визначаємо локалізацію та характер болю, адже саме вони скажуть нам, в чому причина. Стенокардія. Пекучий, тиснучий, стискаючий біль за грудиною часто супроводжується задишкою і часто провокується фізичними навантаженнями або психоемоційним стресом. Може ірадіювати, віддавати в ліве плече, лопатку, спину або нижню щелепу. Часто з'являється після активного фізичного навантаження і зникає через п'ять-двадцять хвилин сам собою після прийому нітрогліцерину. Є симптомом ішемічної хвороби серця, тому якщо впізнали себе, не затягуйте з візитом до кардіолога. Якщо ж у вас схожі симптоми, але біль дуже сильний і не зникає протягом двадцяти хвилин і після нітрогліцерину, терміново викликайте швидку. Це може бути інфаркт міокарду. Міжреберна невралгія. Сильний стискаючий біль в грудній клітині може ірадіювати в ліву руку, лопатку. Симптоми схожі на стенокардію, але посилюються при рухах руками, спиною, головою. Причина болю – защемлення нервів між хребцевими дисками. Потребує консультації невролога чи вертебролога. При хворобах легень біль гострий, колючий по всій грудній клітині, але може бути і однобічний, чи поширюватись у міжлопаткову зону. Посилюється при глибокому вдиху, кашлі, чханні. При таких симптомах проконсультуйтесь з пульмонологом чи терапевтом. Рефлюксна хвороба при печії. Пекучий, тиснучий біль за грудиною може ірадіювати в спину. Зазвичай симптоми з'являються після прийому їжі, в лежачому положенні або при нахилах. При таких симптомах слід звернутися до гастроентеролога. Панічна атака. Тиснучий біль у передній стінці грудини, що може наростати. Супроводжується відчуттям тривоги, страху, стенокардії, дезорієнтацією. Панічні атаки не несуть прямої загрози здоров'я, але вони можуть ускладнювати життя. Тому, якщо впізнали себе чи близьких, раджу проконсультуватись з неврологом чи психотерапевтом. Сподіваюсь, стало зрозуміліше, але нехай ця інформація вам ніколи не знадобиться. З турботою про вас!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.